З миром Божим. Хотів сьогодні поговорити про таємниці Царства Небесного. Ісус Христос, як був на землі, Він сказав, що це таємниці Царства Небесного. І як і в нашому щоденному житті, хто там працює, рецепти різні таємниці успіху, в кожній професії є свої таємниці, через які достигаються успіху. Так само є таємниці Царства Небесного. І такою ж таємницею Царства Небесного є покаяння. Тому що багато сьогодні людей, вони не знають, що таке покаяння. Вони говорять, що раз покаялися і вистачить, що не треба більше каятися, що вони вже під благодаттю. Але це не так, тому що Ісус Христос сказав, що немає людей негрішних, і якщо ми говоримо, що ми не грішні, то ми брешемо і робимо і Ісуса Христа якби брехуном. Тому це неправда, безгрішний тільки Бог, людей немає таких. І для того нам треба очищати себе, своє тіло кожен день, для того, щоб Дух Святий міг жити в нас. І коли ж Іоанн хрестив, то він хрестив їх з ісповіддю гріхів. І вони ісповідували свої гріхи. І тоді Іоанн їх хрестив і хрестив їх водою, а Ісус уже потім, прийшовши, хрестив Духом Святим. І ми сьогодні зациклюємося на вигляді свого тіла, які треба речі купляти, що треба робити, які треба речі вдівати, щоб гарно виглядати. І сьогодні ми перетворюємося, як Ісус Христос говорив до фарисеїв книжників, в гроби окрашені. Вони ззовні виглядають гарно, а всередині вони мертві, трупи. Так само і ми. Якщо ми думаємо, що ми вдінемося гарно і будемо супер християнами або віруючими, це неправда. Нам треба очищати свою душу, щоб ми не мали в собі гріхів, щоб Дух Божий міг жити в нас. Так само, як ми очищаємо своє тіло кожен день, там, миємося, вмиваємося і так далі, так само очищати треба свою душу, щоб не було того гріха, щоб диявол і не мав доступу до нас. І наше очищення гріхів – це не тільки слова. Ми сповідалися, аби сказати і все. А покаяння це перше, це прийняття, це розсічення себе, висповідатися той гріх, який є, дійсно признати його і позбутися його. А друге – це зробити, щоб наше життя воно не було вже з тим гріхом, щоб в нашому житті вже не було того гріха, щоб ми вже дійсно змінювали своє життя. Щоб третє, це щоб Слово Боже стало у нас на перше місце, це прийняття Євангелія, Слова Божого. І дійсно, що четверте, це жити по духу, це поставити Ісуса Христа на перше місце і віддати Йому своє життя, щоб дійсно ми йшли до совершенства. Адже Ісус Христос дав дари для того, щоб ми йшли до святості, до совершенства, щоб коли Ісус Христос прийшов, Він міг нас забрати. І покаяння – це насправді, коли ми визнаємо покаяння, визнаємо свої гріхи, це наше життя змінюється о 180 стопнів. Це ми йшли в одну сторону, і після покаяння ми йдемо в другу сторону. Це не то, що ми покаялися, далі живемо, як жили. Ми вже тоді змінюємо своє життя геть зовсім по-інакшому. Ми вже не для себе живемо, а живемо для Ісуса Христа. Якщо ми дійсно прийняли Ісуса Христа, то Дух Божий жити в нас, і ми Духом будемо приносити плід, будемо будувати Царство Небесне для дійсно Ісуса Христа, для Його слави. Тому треба прийти в реальність і зрозуміти, що таке покаяння. Тому що покаяння – це насправді таємниці Царства Небесного, багато хто їх не розуміє. І якщо ми дійсно будемо перебувати в покаянні постійно, то ми будемо возростати духовно. Ми будемо очищати себе і приходити в святість. Амінь.